Мій день, в принципі, як і в усіх, починається з застеляння ліжка. Сьогодні в мене по плану маска для лиця, тому подивіться, як я її роблю. Цю маску я роблю один або два рази на тиждень, а мій щоденний догляд покажу вам пізніше. І запалюємо свічку для атмосфери. Важливий пункт. <clears throat> Важливий пункт мого дня — це планувати свій день. Так, у мене є ось такий ось планер. Тут написано моє ім'я. І, в принципі, кожен день я планую. Тому сьогодні теж не виключення. І зараз вам зроблю, щоб вам було видно. Ось. Ви просто подивіться на це серйозне лице. Це просто місіс серйозність. Так, я вже зробила англійську, повчила історію і зараз можна зробити спорт. Значить, зараз у мене буде такий переходик. Так, подивіться. Кожен день, окрім свого основного спорту тенісу, я роблю такий комплекс вправ. Тому, якщо вам цікаво, я можу зняти окреме відео з моїми щоденними домашніми вправами. Пишіть у коментарях.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake To me now. I wanna wake.
Так, у мене здорове харчування. Ось такий ось тортик. Ну, хто питав, як я харчуюсь, які в мене корисні снеки, перекуси, в принципі, ось відповідь. А якщо серйозно, що це у мене за связь з космосом? А якщо серйозно, то зараз або тут, або десь трошки пізніше буде вставочка про мої улюблені корисні перекуси, тому не пропустіть. А вам смачного, якщо ви теж їсте.
Ой. Я щойно повернулася з магазину і вирішила поділитися з вами своєю такою малесенькою закупочкою, але ця закупочка непроста. Деякі перекуси я купила вперше, але в принципі я приблизно розумію, які вони будуть на смак, тому що раніше я теж їх куштувала, просто інший смак був. І зараз я вам покажу 5 корисних таких приколяшок. Ці продукти я вже ближче вам підзняла, тому коли я буду говорити, десь тут будуть вставочки цих продуктів. Так, розпочинаємо. Перший такий корисний перекус – це ось такі ось хлібці. Це міні-хлібці з морською сіллю. Я думаю, що вони дуже хороший замінник картопляним чіпсам. Що це набагато корисніше, я думаю, ви вже зрозуміли це. Але це точно не поступається смаку картопляним чіпсам, тому дуже вам рекомендую спробувати їх. Я сподіваюся, вам сподобається. Далі, ось такі ось пюре з... Це не пюре, це смузі-пюре. Ні, це просто смузі. Це просто смузі з фруктів. Це яблуко ожина, манго коко... Ні, хурма і манго кокос. Я ці всі смаки вже куштувала, і манго кокос мені сподобався найбільше, тому що в ньому така дуже ніжна текстура, і він найсмачніший з цих всіх. Всі інші смаки теж були непогані, але цей мій фаворит, тому теж рекомендую вам спробувати. І, до речі, ця фірма, так, це не реклама, будь ласка, рекламодавці, я чекаю такої продукції, я буду рекламувати, я можу бути вашим амбасадором, тому в Директ, в Директ, в коментарі, в Директ. У мене є Інстаграм і TikTok, всі ссылочки будуть в описі до цього відео. І що я хотіла сказати вам? Ага, і от оця фірма випускає дуже корисні та смачні такі солодкі перекуси. Це цукерки без цукру, смузі з фруктів та ягід. Тому я думаю, що ви вже чули про неї. І пастила, до речі, в них теж є. Тому теж вам це рекомендую спробувати. Далі третя позиція це... Так, що це таке? Ага, це сухарці. Що це таке? Ні.
Ага. Це, ну, я називаю це соломка, але насправді це не соломка, це називається сухарці, але мені не подобається їхня назва. Вони зроблені, це 100% натуральний продукт, тут немає ніяких некорисних добавок, тут навіть муки немає. Тут просто льон, зелена гречка, насіння соняшника, насіння чіа і сіль. Саме таку соломку я буду вперше куштувати, але раніше я теж куштувала щось подібне, і це теж замінник нашої звичної соломки, але тут немає борошна і всіх тих інших некорисних інгредієнтів. <coughs> Далі це солодка соломка, тут немає глютену, лактози. Ця соломка складається з льону, кокосової стружки і меду і кориці. Це теж хороший замінник некорисних солодких перекусів. І остання позиція, п'ята, це протеїнові батончики. Саме таку фірму я куштую вперше, але раніше я теж куштувала такі протеїнові батончики. Ще я дуже люблю протеїнове печиво, воно дуже корисне і майже не відрізняється від звичного. Хоча, ну, справді, воно ні скілечки, ні скілечки, яке слово. Воно взагалі не відрізняється від справжнього, теж таке смачне, солодке, але воно з протеїном. І, до речі, хто не знав, отут я вам десь прикріплю термін, що таке протеїн і для чого взагалі, для чого його їдять і чим він корисний. Я взяла спробувати два смаки. Це какао з горіхом і какао з горіхом. <laughs> Що? Як це таке може бути? А, тут какао з одним видом горіха, а це з другим видом горіха. До речі, якщо ви не хочете вживати протеїн і ви вважаєте, що вам це не потрібно, то є заміна. Це просто, їх називають фітнес-батончики. Звичайні фітнес-батончики, які продаються в магазинах, якщо я не помиляюсь, там 45-60 грам. І це просто звичні просто батончики, солодкі батончики, тому що там я дивилася склад, і це взагалі не корисно, не healthy. Ви знаєте, що таке healthy? Я не можу перевести. А, це теж не до кінця здоровий продукт. Тому я вам рекомендую... Тому я дуже рекомендую злакові батончики, там теж є в складі горіхи, мед. Ті батончики йдуть теж без глютену, без цукру, і вони теж дуже смачний замінник, смачний корисний перекус. Ці корисні перекуси я почала практикувати, почала вживати не так давно, можливо, півроку назад, але я зрозуміла, що ці продукти можуть повноцінно заміняти всі солодощі, які я їла раніше. Але якщо ви рідко будете вживати та дозволяти собі їсти звичайні солодощі, нічого страшного не буде. Якщо це в маленькій кількості, то воно з спортом точно вам не пошкодить. Тому я думаю, що ця інформація принесла вам трошки користі, і ви спробуєте замінити свої щоденні перекуси на фрукти або ось такі корисні та здорові перекуси. Я знімала.
От весь ось цей уривочок з цією жилеткою на фоні. От просто напишіть в коментарях, як вам цей фон. Боже, як це можна було зробити? Я думаю, нічого страшного. Зате це була корисна інформація. Так, це вже вечір, і зараз я вам покажу, як я очищаю своє лице після макіяжу ввечері і, в принципі, мою щоденну вечірню рутину.
А на фоні мого догляду за собою буде приємна музичка.
Ось так виглядаю я по вечорам, такий ось індійць. Що ж, якщо вам сподобався цей влог, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте покласти дзвоник, щоб не пропустити повідомлення про мої нові відео.